вісімдесят котів і шестеро собак подолали шлях із Костянтинівки, що на Донеччині, до маленького села Станіславчик поблизу Мошен. Саме там знайшла прихисток родина, яка і опікується чотирилапами. Детальніше далі.
Перш ніж оселитися в Станіславчику, родина Керносенків, що до серпня минулого року мешкала у Костянтинівці на Донеччині, розглянула немало варіантів житла. А все тому, що переселялися не самі – шість собак і майже вісімдесят котів, останнього з яких, Петрика, забрали хворого на блокпосту вже на виїзді з зони бойових дій. В першу чергу шукали оселю, де б могли розмістити своє муркотливе господарство. І такий варіант напитали в селі Станіславчик, що неподалік від Черкас.
Нам живеться тут добре, хоча хочеться додому. У нас дуже гарні сусіди, нас дуже добре прийняли, нам усьому допомагають. І ми відмічаємо те, що взагалі отут на Черкащині, я думаю, мабуть, це вся центральна Україна така, дуже добрі люди, дуже. От куди не підеш, в магазин, в будь-яку організацію заходиш, от якась така прям енергія від людей, доброта.
Нині основна турбота по догляду і годуванню чотирилапих лежить на пані Тетяні. Донька Оксана, яка, власне, і є в родині основною захисницею, знайшла роботу у сусідньому селі. Це суттєво, ділиться пані Оксана, бо ж лише кормів на тиждень потрібно близько п'ятдесяти кілограмів, а коштів, які отримає родина як переселенці, явно недостатньо. Коли про них дізналися інші зоозахисники і просто небайдужі люди, почали трохи допомагати із кормами, тирсою, із лікуванням. Навіть з далекої Америки, з штату Алабама, завдяки нашій землячці Людмилі Зідісін доставили невелику допомогу. Усі тварини тут з непростою історією. Багато тих, кого зрадили власні безвідповідальні господарі. Вони самі мене знаходять, сміється пані Оксана. Знають, що без допомоги не залишу.
Різні були ситуації, та хто з вулиці, кого кошеням підкинули, коли люди вже дізналися, де я живу, ну тобто коли вже це через кілька років в місті, ну така вже була репутація у мене, то вже люди приносили в двір, мені підкидували. Ну так знаходились тварини на вулиці, десь я в інше місто навіть приїжджала, до Краматорської теж там такі були моменти, коли попадалися мені такі хворі тварини, я просто забирала їх і йшла одразу до лікарні, навіть заходила, бо я в Краматорськ дуже часто їздила до ветлікарні, де нам допомагали рятувати наших тварин.
Питання про те, щоб від'їжджати з Костянтинівки самим, без тварин, навіть не обговорювалося в родині. Тільки разом з усіма чотирилапами, як би це складно не було.
Ні, такі думки не було взагалі. Я завжди казала, якщо я буду кудись виїжджати, то тільки всі разом. Ну, такого в моєму житті такого трапитися не могло. Я, я взагалі не розумію, як люди виїжджали, одну тварину не могли з собою забрати, там дві тварини, ну це ж не так важко.
зробити. Ну, я б своїх не залишила ніколи.
Голова родини Олександр Керносенко по-доброму бідкається, що роботи йому вистачає, чого вартує лише облаштування вольєру для тварин. Але мама з донькою зауважують, що кількох врятованих тварин приніс саме він.
Вольєр е, цей зробили, звісно, він зроблений моїми руками, прийшлось трошки до цього прикласти всі свої знання чи вміння, а по-іншому воно і не могло бути, тому що, ну, як я залишу. Вона зібрала все це господарство для того, щоб, вірніше, всіх цих притульних, малопритульних і безпритульних, зі всього того, що ми там мали. Воно не тільки костянтинівське, деякі тваринки, може, вони інші, але во всякому випадку більшість їх і костянтинівських. Проживали з людьми, і люди, на жаль, виїхали, але залишили, ну, я не знаю, ми забрали всіх своїх.
Угу.
І наші сусіди, які виїжджали, забрали всі своїх. А деякі сусіди виїхали, але своє ж отаке чотири лапи, да, чотири лапи позалишали. Багато з них.